Готові, старт по готовності. Самі регулюйте. Пішов час. Обережно, обережно. Пам'ятаємо, що асфальт слизький. Видавлювати весь газ не потрібно. По-друге, ви їдете в перший раз. Так, хорошо, зайшов на змійку. Раз, два, три. Розворот триста шістдесят градусів. Правий знов триста шістдесят градусів. Правий. Зараз два розвороти вліво і буде на триста шістдесят градусів. Непоганий нахил. Ще один триста шістдесят, об'їзд червоного конуса і вихід на змійку. Так, добре. Раз, два, три. Синій конус, розворот триста шістдесят градусів. І останній конус, розворот триста шістдесят градусів і захід на фініш. Хвилина чотири. Супер.